Привіт! Хочу з тобою поділитись непоганим дієвим способом, який допоможе тобі знайти міксове звучання. І шукати ми його будемо у 4 етапи. Етап номер 1. Знаходимо своє субтонове звучання. Нагадаю, субтон – це грудний звук з повітрям. І стараємось зробити якийсь рандомний слайд на якусь неконкретну відстань, щоб було достатньо високо, але щоб було при цьому достатньо зручно. При цьому стараємось не переходити у відверте фальцетне звучання, тобто саме грудний звук в пріоритеті. Етап номер 2. Додаємо тванг. Нагадаю, тванг – це звуження верхньої частини гортані. Якщо не знаєте, як знайти тванг, зробіть або качине крякання по типу а-а-а, або просто тупо підійміть корінь язика доверху. І додайте цю опцію в наш субтон. Етап номер 3. Додаємо край. Край – це ниючий звук, який створить певний простір на вході в глотку, тобто ви будете відчувати, як підіймається м'яке піднебіння і підключить назальне звучання. І четвертий етап. Прибираємо повітря, тобто прибираємо субтон і замінюємо його тиском саме животом. Тобто було а стає От вам і мікс. Пишіть в коментарях, чи вийшло, а також записуйтесь до одного з наших педагогів у нашу онлайн-школу вокалу Sounds Perfect, переходячи до Highlights або заповнюйте анкету за посиланням у шапці профілю та розвивайтесь з нами.